Гранітна майстерня Юрія Кравчука, місто Рівне, вулиця князя Романа, чотири.
Те, що в одній з квартир будинку була пожежа, помітно одразу. У дворі спалений диван, з іншого боку залишки обгорілих меблів. Вогонь вирував у помешканні на четвертому поверсі. Тут одиноко живе чоловік. Сусіди кажуть, він палив у ліжку.
Паління у нетверезому стані. Е, Окурок, який був залишений на дивані, призвів до розгоряння матрасу, ліжка. На запах диму відреагували сусіди, які жили поруч. Люди викликали всі аварійні служби, були викликані і пожежна машина.
Коли рятувальники приїхали, власник оселі вже був на вулиці. У його квартирі палав диван. Їдкий дим заповнив під'їзд.
Пожежу вдалося ліквідувати буквально там п'ять-сім хвилин. Не допущено розповсюдження вогню на все помешкання, на сусідні квартири. Значить, вогнем було пошкоджено, власне, сам диван, речі домашнього вжитку, закопчено стіни. Одна із основних причин виникнення пожежі – це необережність під час паління.
Це вже не перша пожежа у даній квартирі. Три роки тому за аналогічних обставин тут також вирував вогонь. Ось архівне відео. Господаря врятували. Його квартира майже вигоріла, а все через паління у ліжку.
По прибуттю до місця виклику розвідкою було встановлено, що пожежа виникла на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у двокімнатній квартирі. Пожежа була ліквідована в найкоротші терміни.
Мешканці будинку кажуть, погорілець ніде не працює і зловживає алкоголем. У його помешканні своєрідний притон.
П'янки, весь час цей, я, наприклад, відкриваю там форточку, тому що завжди стоїть перегар, ну, запах. І воно все йде на п'ятий поверх, оці всі запахи. Та й пожари були, іде е, чорний дим. Перш, перший раз під час пожежі, то ми взагалі не могли вийти з хати, бо такий дим був, я вже закривала е, мокрою простинею е, двері.
А його ж витягли з котла.
Люди терплять лише збитки від такого сусідства. Під'їзд у кіптяві, сморід. Найгірше мешканцям знизу. Три роки тому під час пожежі квартиру Оксани Ковалець повністю затопило. Люди скрізь робили ремонт. Затратили чимало коштів, які ніхто їм не компенсував.
Пожежною машиною була залита дуже сильно моя квартира і постраждала. Я з маленькими дітками вимушена була виїжджати, тому що умови проживання були неможливі. Навіть написав письмову розписку, у якій він зобов'язувався або виконати роботи ремонтні, які він під силу зробити, вказуючи на те, що коштів матеріальних у нього немає. Чи може він, тим силою допоможе. Але розписка, написана при свідках, при сусідах, залишилась папером і просто словами на бумазі, і ніякої шкоди абсолютно ні роботою, ні матеріальними коштами не було відшкодовано.
Цього разу квартира жінки знову постраждала, не так сильно, але стелю доведеться білити.
Повністю та стіна мокра, шов залитий, шов залитий, плінтус відходить, замочені обої. В другій квартирі також є затоплення. Сусіди весь час виховуємо, не пали, не пали, скільки казали.
І от як дітей лишати вдома? Вчора де, внучку мою її трясло. Вона кричить і плаче: мама, чи моє хоч щось десь є?
Дитя так плакало.
І ось вам сам винуватець пожежі. Чоловік на розмову не налаштований.
Без коментарів.
Щоправда, поспілкуватись з погорільцем вдалося. Він сидів під дверима своєї квартири, адже не міг відчинити двері. Не заперечує, що від цигарки загорівся диван.
Спав, курив.
Тобто від недопалка загорілося?
Можливо.
А як ви прокинулись? Чи хто вас врятував?
Сусіди?
Чим компенсує збитки сусідам, відповідає без конкретики.
Я думаю, розберемося.
Сусіди відчинили двері погорільцю, щоправда, він був не надто гостинний.
Чуєш? Мені пожежу зробити можеш?
Коли, коли твої діти бігають?
Да? Тебе там мішають.
Да. Оксана, я хазяїн.
Я знаю, що ти хазяїн.
Назвати дану квартиру житловим приміщенням важко. Комунікації відсутні, скло у вікнах розбите, гуляє вітер, всі стіни у кіптяві, підлога зірвана, з меблів один матрац та телевізор. Умов для проживання жодних.
Він батареї продав на могорич. Опалювальний сезон наступає, а труби відкриті. Оце сьогодні пускають воду і нам плавать.
І ми тоді зробили ремонт.
І ми зробили ремонт.
Ми доробляємо, я просто завершую.
А головний інженер каже, купліть задвижки, занесіть, тому що він їх не купить.
Ми у його квартирі зривали підлогу, виносили мокрий пісок, щоб якнайменше води потрапило до мого помешкання, щоб були менші збитки в моїй квартирі.
Сусіди звертались у всі спецслужби, але реакції, кажуть, ніякої, адже всі бачать, що взяти з даного громадянина нема що.
Людину ж можна накарати, саме мінімальний штраф. Дай йому вісімдесят гривень, сто сімдесят, щоб людина відчула на собі. А йому все сходить.
Що треба щось з цим робити на такому державному рівні, тому що ця людина, вона може спалити весь будинок і
Ми зверталися неодноразово, ми надсилали листи і в Міністерство надзвичайних ситуацій, і в Міністерство будівництва та архітектури, до міського голови. Писали у листі попередження, що з нами мешкає такий сусід, це може бути небезпечним. Ми зверталися до дільничного, так, вони надавали свою допомогу, але на цьому все закінчилось.
У міліції про даного чоловіка знають, кажуть, до кримінальної відповідальності не притягувався, проте веде антигромадський спосіб життя. Те, що через власну необережність у його квартирі виникла пожежа і від цього постраждали сусіди, потрібно ще довести.
Неодноразово його попереджували про те, що він не повинен курити там в квартирі, що він може бути притягнутий до кримінальної відповідальності по статті двісті сімдесят. Він веде антигромадський спосіб життя, зловживає спиртними напоями. Мати в нього померла. Громадянам, які проживають поряд з ним, Говорив, що вони мають право звернутися до суду з цивільною заявою про виселення даного громадянина.
Звертатись до суду радять і юристи. Кажуть, Феміда може накласти арешт на майно погорільця і прийняти рішення про його виселення. Але це все довга бюрократична тяганина. Також треба зважати, приватизована квартира палія чи ні.
Якщо квартира не приватизована, що це значить? Зараз вона перебуває у власності територіальної громади міста, тобто за неї відповідає Рівненська міська рада. Тому, звичайно, претензія в такому випадку, якщо квартира не приватизована, буде до них. Якщо квартира була приватизована ще його мамою, і він, так як спадкоємець, мав отримати відповідно до закону, до першої черги спадкування, отримати цю квартиру, це буде цивільний позов. Бажано було, звичайно, щоб було декілька позивачів, тобто сусідів, власників інших квартир. До такого недобросовісного якби власника квартири, співвласника будинку, це буде лише якби про стягнення, цивільний позов, про стягнення майнової шкоди, моральної шкоди.
Мешканці під'їзду на Черняка вісімнадцять вже збирають потрібні документи для звернення у суд. Планують постукати у двері усіх владних кабінетів. Хочуть, аби на їхню проблему звернули увагу. Адже більше не бажають ризикувати життям та здоров'ям та й власним майном через одну людину, яка тримає у страху увесь будинок.